Добрий день, мене звати Боярин Катерина. Я представляю наше дослідження поширення біблійних рослин на території села Клішківці.
У круговерті подій ми часто не помічаємо присутності дерев і трав, які оточують нас. Віддати їм належне допомагає Біблія. Відкривши книгу «Буття» у райському садку, зустрічаємо дерева життя та пізнання добра і зла. Вони створені дня шостого після людини і, власне, задля неї. Згодом різні рослини з'являються на сторінках Святого Письма, хоч і не завжди залишаються в нашій пам'яті. Проте я переконана, що біблійні рослини заслуговують на особливу увагу як ровесники давніх епох і свідки неповторних історичних подій. Адже саме вони допомагають нам усвідомити зв'язок античної доби із сучасністю, осмислити значимість живої природи, зрозуміти моральні проблеми наших предків, відчути живий вплив історії. Актуальність роботи досліджень, присвячених поширенню, захисту та використанню біблійних рослин на території села Клішківці, недостатньо, тому вважаю свій дослідницький проєкт актуальним. Мета роботи – зібрати інформацію про біблійні рослини, які ростуть на території села Клішківці, прокласти пішохідний маршрут по вивченню цих рослин та закласти на території ОЗО Клішковецький ЗЗСО І-ІІІ ступенів сад біблійних рослин. Для того, щоб досягнути поставленої мети, я вивчала біблійні тексти, спілкувалася з старожилами села Клішківці, спостерігала за тим, як використовують біблійні рослини у господарстві. Об'єкт дослідження – біблійні рослини села Клішківці. Предмет дослідження – чинники, які впливають на ці рослини. При написанні роботи були використовані такі методи: історичні, картографічні, аналіз літератури за темою роботи, соціологічне опитування. Практичне застосування роботи полягає в тому, що існує реальна можливість створити сад біблійних рослин, де можна буде проводити тематичні уроки та заходи, з'ясувати шляхи і можливості застосування даної інформації у екологічному вихованні та просвітництві. Я пересвідчила, що у Біблії деякими деревами і травами належить визначне місце. Їх сім, тому що це число у біблійній традиції вважається богоутворним, сприятливим для доброго зачинання і завершення, символом достатку, розквіту і миру. Саме сім стародавніх культурних рослин згадуються як найважливіші в радощах і бідах. Отож, до чудової сімки належать такі рослини: оливове дерево, виноград, гранат, пальма, фігове дерево, пшениця, ячмінь. У Клішківцях навіть неозброєним оком ми визначили переважаючі біблійні рослини. Саме виноградна лоза у Біблії уособлює Ісуса Христа, а її пагони – його учнів. Практично у кожному домогосподарстві села Клішківці вирощують виноград. Відомою родиною виноградарів є подружжя клішківчан Івана Сергійовича та Любові Василівни Фуркалів.
Уже більше десятиліття вони експериментують з понад сотнею шпалерного винограду та переконані, що природні та кліматичні умови нашого регіону сприятливі для розведення винограду. Яблуня вважається деревом пізнання добра і зла. Згадки про неї, як про цінне дерево, зустрічаються в піснями над піснями, де яблуня посідає уособленням любові та єднання душ. У Клішківцях поширені яблуневі сади, які господарі дбайливо вирощують, доглядають та отримують щедрі врожаї. Серед кращих садоводів слід відзначити Руснака Олександра, Бобика Олександра, Донника Василя. Серед найпопулярніших та найбільш знаних в Україні рослин, про які згадує Біблія, є пшениця та ячмінь. У Клішківцях пшеницю та ячмінь вирощують на полях фермерських господарств «Захід Агро» Петра Кушніра та «Людвік Агро» Ніни Романюк. У біблійних текстах згадуються також й такі рослини: ялівець, сосна, очерет, бук, ясен, нарцис, шафран, м'ята і рута, які ростуть на території села Клішківці. Працюючи над даною темою, почала створювати пішохідний маршрут по вивченню біблійних рослин на території села Клішківці. Святе письмо є важливим підґрунтям для формування екологічної свідомості, яка поки що не задіяна в повній мірі. Деякі рослини, згадані у Святому Письмі, наприклад, кедр ліванський, занесений до Червоної книги та потребує бережливого ставлення заради збереження їх у навколишньому середовищі, не тільки для нас, але й для нащадків. Переконана, що важливо допомагати в процесі такого виховання можуть стати біблійні ботанічні сади, яких є більше 20 в різних країнах світу, і також в Україні, наприклад, в селі Маріямпіль, що в Івано-Франківській області, та в місті Чернівці. Дендропарк на території ОЗО Полянський ЗЗСО ЗДО. Перед тим, як посадити сад біблійних рослин біля закладу освіти, провела опитування серед дитячого та дорослого населення села Клішківці. 62,5% опитуваних підтримують створення такого саду. Дуже багато змін сталося у світі, як написана книга «Буття». Але не змінювалось значення рослин, які, як тисячі років тому, вони годують і одягають нас, живлять повітрям і прикрашають землю.
Дякую за увагу!